А можеш, будь ласка, зіграти смислові галюцинації «Вічно молодой, вічно п'яний»?
Е, пісні орків не граю. Я взагалі е, граю так для себе, для душі. Граю те, що мені подобається, а в чат-рулетці я розказую людям про них. Наприклад, в мене є такий інструмент, з допомогою якого можна підібрати собі наречену або нареченого і точно про людей сказати, наскільки ви з ними сумісні. Цікава така тема чи ні?
Так в мене є вже наречена. Ми самі.
А давайте зараз перевіримо, наскільки ви сумісні.
Давайте.
Називайте свою дату народження, число, місяць, рік і вашої нареченої, а я потім скажу, наскільки це ваша принцеса чи ягідка.
нуль перше.
тридцять. Значить, дивіться, зійшлись дуже швидко, тому що бачення проблеми вашою парою дуже класно. Але спілкуватись вам некомфортно. Дівчина емоційна, і вона буде стояти на своєму, якщо ви з нею не будете згодні з чимось. І ви такий самий. Якщо вона з вами або хтось з вами не згоден, ви все рівно будете доказувати свою точку зору, що ви правий. Як бізнес-партнери слабенькі, вам важко щось зробити разом. Життєві цінності, ну, в більшості непогано співпадають. Бачення проблеми непогано, але бізнес-партнери і спілкування некомфортне. Це було, була така характеристика по трьом параметрам. Що там ще чотири, не знаю. Але
Бізнес-партнери це з нею?
да, бізнес-партнери — це не обов'язково там робити якийсь бізнес. Ну, це теж, в принципі, так.
Я розумію, по справі.
Це так, якісь питання, проблеми вирішити, ремонт, не знаю, в квартирі там перестановку меблів зробити.
Звісно.
Бізнес-партнери в житті. Ну, таке собі, таке собі, не дуже good. Такі справи.
Ну, я вам скажу, що ми вже декілька років сумісно живемо без яких е, е, ссор.
Угу.
Це ти про Руслана?
Все добре.
Угу. Зрозумів. Ну, е, сварки є чи немає, це треба по сіми параметрах рахувати. Я вас по трьом порахував. І я вчора одного хлопця зустрів, ну, така бізнес-зустріч була. Він чотири роки з дружиною своєю колишньою прожив, і там взагалі у них кошмар був. Я кажу, я дивуюсь, як ви могли чотири роки вижити разом, тому що у вас дуже погана сумісність. І у них зараз там, ну, взагалі жесть просто. От. Аби ви були теж емоційні, як ваша дівчина, то ви б довго не прожили разом. Ви не емоційні, вона емоційна. От.
Так, я дуже неемоційний. Я. Я штіль.
Лох.
От, тому, тому ви якось тримаєтесь. Скільки ви ще протримаєтесь, я не знаю, але ну, не критичні стосунки, нема, нема такого, що дуже погано, все пропало, але не ідеальні. Є набагато краще.
Ну, якщо чесно, я вже хочу розійтися. Ну, в нас дуже різне бачення на світ.
Зрозуміло. Хочете Instargam свій скину, подивитися, що там за контент в мене?
Так, звісно, скидуйте.
Сидить.
Ось заскріншотьте. Instargam, YouTube однаково виглядають.
Будь ласка. За скріншот.
Буде цікаво, підпишитесь або щось запитаєте мене. Добре, я вам бажаю всього найкращого, гарного дня вам.
Це навзаєм,
Угу. Дякую.
Угу.
симетрично. До побачення.
На все добре.
Отакі справи, шановні друзі. Сподобалось, ставте лайк цьому відео, напишіть комент, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Шукайте другу половинку, запитуйте мене в інстаграмі, який внизу, як це зробити. Або якщо ви хочете перевірити вашу сумісність з кимось, теж пишіть мені у приватні повідомлення в Instargam. Бажаю вам всього найкращого.